Мене звати Дмитро. Е, Я один з учасників від клубу Марусі. Клуб Марусі — це організація, яка займається різними літературними проектами.
Угу.
Ось, ну і, зокрема, от ми допомагаємо Ірі з, з контекстом. А мої очікування те, що якось зрозуміється і мною, зокрема, і всіма, як буде функціонувати ця мережа, так, якісь м, питання комунікації на майбутнє вирішаться, заплануються. Ну, одним словом, такі от якісь приймуть загальні правила на, на майбутнє функціонування цієї.
Дякую. Анастасія Печериця, Літклуб Маруся. Згодна з очікуваннями Дмитра, має такі ж самі очікування.
Iryna Slavinska, T V I «Українська правда» і Книжковий арсенал з Києва. Ну, не знаю, бла-бла, створення мережі. Цікаво, чим психологи можуть допомогти створити літературну мережу.
Угу.
Мене звати Ярослав Мінкін, я теж з угруповання «Стан». Ми займаємося культурним менеджментом на Далекому Сході України. Для нас це не дуже легко, тому що у нас є певні свої ментальні, якісь ментальні особливості, і тому ми хочемо проаналізувати досвід інших організацій з інших частин нашої країни, можливо, закордонний досвід, і потім зробити невеличке коло своє, проаналізувати і з'ясувати, що саме можна покращити в нашій роботі для того, щоб робити все більш ідеально.
Мене звати Вікторія, я представляю студію «Перехрестя», а власне в контексті представляю ще наш конкурс «Служба Перехрестя». В принципі, хотілося, що від, від цього заходу? Хотілося взагалі зрозуміти, чим це принципово відрізняється, можливо, від якихось інших мереж, бо є багато всяких різноманітних інтернет і видань, і порталів, і якихось каталогів, там, де всі перераховані там якісь організації, чи письменники, чи щось іще. От хотілося просто дізнатися, як справді, що, чим воно принципово відрізняється, чому воно краще, взагалі, як можна, можливо, допомогти чимось в цьому створенні, да, стати частиною цього процесу. Ну і, звісно, як можна це спробувати якось до нашої діяльності, да, якось знайти якийсь новий хід, можливо. Да? Тобто ми за, за новим досвідом, за новими ідеями теж можемо чимось поділитися теж якимись ідеями.
Мене звати Поліна, я представляю портал Літфест, який теж займається організацією різних літературних подій. От, цікава співпраця, цікаво, що, власне, мається на увазі під цією мережею, як воно планується, що собою представлятиме. От, і очікую якраз почути відповіді на ці питання.
Меня зовут Евгения, я приехала из Ялты, представляю международный проект «Луганский артодром». Мои ожидания – это установление контактов с другими регионами Украины и анализ происходящего в литературе, и, какие, и пытаться понять, какие возможности будет давать авторам создание литературной сети.
Меня зовут Лена, я представитель литературного клуба «Хорошо» из Крыма, Симферополь. В первую очередь меня интересует создание концепта понятия «литературная сеть», как это видит организатор контекста, как это, что вообще имеется в виду, и все как бы характеристики этого явления, как бы, что придумал я, что хотелось бы изменить, вот, хотела создать образ этого, а потом уже с ним работать.
Оце Україна, ну, так як мова йде саме про Україну і про е, на ній літературну мережу. Так, це є в нас автори, власне,
Сировина, з якою працюють.
да, сировина. От, є менеджер. Це угрупування, е, різні, ну, якщо таки мережа, от, різні організації, фестивалі, ініціативні групи, які працюють. Сюди також входять і міжнародні організації, співпраці з ними.
Міжнародні, да, співпраці. І трошки цілують.
Ось тут руки вони потискають, ну, співпраця – це головне. Ось.
І в них є об'єднана їх ціль. От віжу цель, сині дуже.
Оце цілі, ідеї, взагалі, як воно, да, просуватиметься.
Угу.
Ось є інструментарій. Тут сюди входить дуже широкий спектр різного е, книжки, власне, над якими, над просуненням яких працюватиметься.
Тут походні речі, тобто тімбілдинг.
Різні, да, там от молотки, там телебачення, мікрофони, е, події, інтернет-мережа, ну тут все не війшло.
І оце менеджери плюс автори плюс інструменти виходять на виході подій.
Ось, ну і події, так, ну кінець, абсолютно, да.
Події дуже різні. Ну там, да, від фестивалів до теледебатів, там, просвітництво в селах, відкриття заводу.
Так, так. Ну і взагалі то смак, то теж, теж важлива частка того всього, бо то бажання, натхнення, ну воно сюди, я думаю, має бути, але все одно то так, так.
Позитивні. Ну і наголосити ми хотіли, власне, цим колажем на тому, що це має бути мережа активної співпраці, да, людей, об'єднаних ціллю, і співпраця різних груп, менеджерів з авторами і, і різних менеджерів організацій. Ну, власне, саме слово співпраця це розуміє. Ось, і Лише активна якась така співпраця з активним використанням всіх інструментів, які ми можемо тільки собі уявити в нашій Україні, може на виході мати події. Ну і, власне, в нашому розумінні ця мережа нафіга потрібна для того, щоб от для цього. Тобто, ну, не, не для того, щоб нам просто збиратись там, спілкуватись, там, кудись їздити на відпочинок і так далі, а виключно для того, щоб робити спільні проекти. Ну, це в на- нашому розумінні.
Ми ще трошки для цього насправді, ну, аби таки популяризувати поезію, особливо, ну і, власне, літературу сучасну, так.
Ну да, ну а власне весь літменеджмент, мабуть, у цьому.
Не тільки в Україні, а й за межами, так.
У мене є два питання.
Угу, питання, прошу.
А, а перше, скажіть, мені кажеться, що ви дуже ідеально якось уявляєте собі автора. А, це перше. Я, ви, ви його називаєте сировиною, і я от бачу, що ви якось його дуже, дуже ідеально.
Ні, це просто глянцеві журнали такі.
І друге, я, я не зовсім зрозумів відносини між менеджерами.
А там, бачиш, куча мала.
А, чи, чи є у вас взагалі уявлення, яке має, має бути віднос, відносини між менеджерами самими?
Дуже хорошо. Ну, бачите, вони на одному фоні. Тобто це, ну, е, да, да, да.
Там, да, дуже влучна картинка, яка якраз відображає.
Тобто це такі, ну як сказати, тісна співпраця, да, от таке.
Ну, відношення. Да.
Е, теж ідеально.
Взаємодія. Ні, ну то окрема тема для розмови, насправді, відношення, то ми то над, над чим ми зараз і будемо, я так розумію, працювати.
Да, ну і тут, бачите, тут різні групки, тобто різні організації.
Дружні мають бути.
Друже.
Налагоджені, <laughs> ото, я думаю, головне.
Буває певний мішок ресурсів. У цей мішок ресурсів входять контакти, входять, входить інформація про можливих партнерів, інформація про, наприклад, я не знаю, готелі чи транспортні мережі, які можуть надавати знижки для переміщень. Бо, скажімо, книжковий арсенал, зокрема, може собі дозволити вести гостей через те, що у нас є партнерські домовленості з авіаперевізниками і готелями, які дають величезні знижки. Інакше жодних грошей би ніколи не вистачило. Спільні партнери, автори, спільна аудиторія, вона ось в нижньому лівому кутку, тому що насправді...
Причому цільові аудиторії, вони різні, і ми можемо, літературні менеджери, вони мають орієнтуватися на різних людей і, відповідно, пропонувати різні продукти.
Але водночас ми всі знаємо, що в Україні не так багато фріків, які цікавляться літературою, тому, зрештою, ця аудиторія великою мірою спільна. І ось ці всі картинки е, показують різні речі обміну, тому що м, це працює трохи як буккросінг, така універсальна полиця, куди кожен може поставити те, що може, і кожен може з неї взяти те, що йому потрібно. Зрештою, це може бути ось тут є тачка з грошима і такий заводик, який показує олігархів. Ми знаємо, що є олігархи, які мають фонди, припустимо, які дають гранти на культурні ініціативи, або які-небудь інші способи такого фандрайзингу. І плюс величезна кількість інших речей, контакти зі ЗМІ, підтримка міст, підтримка готелів, підтримка різноманітних локацій, обов'язково інформаційне партнерство, інформаційне спонсорство, яке завжди є дуже важливим для фестивалів і для будь-яких інших культурних івентів і клубів, тому що без медіа покриття це ніколи не матиме жодного сенсу.
Ну і, власне, це є така е, ідеальна літературна мережа, це є українська мрія, до якої ми всі йдемо.
Що ще?
Ну і, зокрема, ми хочемо, щоб все це відбувалося так само, от як у баскетболі є поняття слему та заковтання в кошик. Літературний менеджер має зробити все для того, щоб його інформація, його проєкт дійшов найуспішніше і до цільової аудиторії, і дав е, найкраще так.
І до партнерів. Так. Зрештою, така структура, вона дозволить уникнути складних проблем організації, створення, тому що нам не знадобиться менеджер цієї мережі менеджерів. Це все можна створити винятково у мережеву, мережевим способом, припустимо, якусь універсальну базу даних, яка матиме декілька закладок. Закладка потенційних спонсорів, потенційних партнерів, інформаційних партнерів, ну і всіх інших штук. І туди кожен буде вкладати у цей кошик ті м'ячі, які захоче. От якийсь такий наш ідеальний світ.
Ми довго думали, що, що має бути, який до перетворення міста. І ми знайшли музей авіації, взагалі, де ніхто ніколи нічого не робив. Це багато-багато таких мертвих і живих літаків, які там стоять. І от ми туди привезли хамерманів, які почали, я не знаю, співати свої пісні. Ми привезли шикарну, шикарний гурт з Білорусі, який зветься Касіопея. І вони просто прямо в цьому місці, прямо на цій злітній смузі, вони почали робити щось зовсім нове. Так, вони фріки, і ми це розуміли, і ми фріки, і нам це подобалось. А, але це був такий собі фестиваль, коли ми могли сказати, так, ми фріки, але ми робимо дуже класні речі. І якщо ви хочете, ви можете приїхати а, на напівзаброшений а, якийсь такий музей авіації, так званий, да? А, і а, просто спробувати все це а, відчути на себе. Все.
Білі птахи й широкі морські дороги. Слухай, тому що забудеш усе, що знаєш. Місяць незримоликий, червононогий, із неосяжної темряви виринає.
Слухай, тому що завтра усе інакше. Слухай, тому що завтра усе так само. Чайки переплітають розмови наші з власними білосніжними голосами. Слухай, тому що будеш суцільним слухом. Моря солоні бризки тебе обпалять. Гори гудуть повільно, бездонно, глухо. Слухай, адже не знаєш про те, що далі. Лапами обіймай нескінченну тишу, гальку й пісок вам море на двох постелить. Води бездонні, глибини небес безземні. Вічність розплющує очі свої, Астерій. Дякую.
Себе коханці в чужому місті забрели сюди два століття ми.